Жив був хлопчик на ім'я Петрик. Він був розумним хлопчиком, але мав одну погану звичку, дуже не любив чистити зубки. Ех, нічого не станеться, якщо я сьогодні не почищу, сказав Петрик і лягав спати. Та одного вечора, коли Петрик вже солодко заснув, у його роті щось почало дивно ворушитися. Це були мікроби. Вони радісно танцювали і стрибали по зубам. Зараз ми зробимо маленькі дірочки і заберемо всі його зуби собі, сміялись мікроби. Петрик уві сні почув цей шум і прокинувся. Він здивовано глянув навколо і раптом побачив крихітних мікробів прямо перед собою. Хто ви такі? Налякано запитав Петрик. Ми зубні мікроби і прийшли по твої зубки, бо ти їх не чистиш, хором відповіли вони. Петрик дуже злякався. Ні, не забирайте мої зубки, що мені зробити? Мікроби захихотіли, є тільки один спосіб – чистити зубки щоранку і щовечора, інакше ми завжди повертатимемось. Петрик схопив свою зубну щітку, швиденько почистив зубки і диво, мікроби почали танути, зменшуватися і зрештою зовсім зникли. З того часу Петрик ніколи не забував чистити зуби і більше жоден мікроб не повертався. Надіюсь, тобі сподобалась історія про Петрика. А щоб слухати нові історії, підписуйся на мій канал Ніна Феєрія.